Ми знаємо, що таке олігархія. Ось, і ми не повинні ставати знову на ті самі граблі. Ми не маємо права допустити олігархів до влади знову. Інакше повториться отой кошмар, знову Майдан, знову все це, весь цей жах. Згадайте, шістнадцяте січня, коли люди голосували за розстрільні статті. Оці люди не повинні знову бути при владі. Голосуйте, будь ласка, серцем. Пропускайте це через себе. Подумайте, що якщо людина має купу грошей, то їй завжди їх не вистачає, вона ще захоче більше. Будьте дуже мудрими, тому що це майбутнє наших дітей і внуків.